10-дюймовий дрон, на який встановлена установка «Шутер». Це шестиствольна установка, створена для враження повітряних цілей, такі як FPV-дрони на оптоволокні, звичайні FPV, мавіки, розвідувальні крила. Також можна використовувати для ураження живої сили противника. Дана установка має три режими пострілу: це одиночний, черга та залп. Головна особливість та перевага, що немає віддачі. Абсолютно відсутня віддача, що через це ми маємо стабільність у повітрі. Ми можемо це порівняти з рушницею. Тут як дробовик, 12 калібр. Це якщо так по-простому. Ну, робить постріл і дроб'ю поражає повітряну ціль.